Алекс, тобі не можна за
Пропали собачки.
Мені здається, що мерзну не тільки я, а ще інший хтось мерзне біля мене.
Терпи! Терпи, тебе шліфує! Терпи! Терпи, терпи, терпи! Терпи! Терпи!
Народ, давайте тут заспіваємо цю тему. Нашу. Ні, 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 нашу, нашу. Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся.
Син Божий народився.
Праздник
Радуйся. Іде співати. Ой, радуйся, Жека, син Божий. Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Можна?
А що третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша
Родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Оплески, оплески!
Христос народився! Слава Україні! Знімаємо, знімаємо, друзі.